Професія помічника машиніста електровоза-тепловоза романтична і велична. Вона як осіння дорога за вікном локомотива, повна барв, відтінків і настроїв, від золотого сонця до пурпурових дерев, що мерехтять за вікном кабіни машиніста, створюючи власну симфонію руху і краси під ритмічний стукіт колісних пар. Управління електровозом здійснюється не за допомогою керма, а через контролер, який задає силу струму тяговим двигунам. Пристрій для керування рухом локомотива називається контролер машиніста. Саме він дозволяє регулювати потужність двигунів і швидкість руху. Сам процес керування є складним і включає роботу з різними механізмами керування – кранами гальмування, тумблерами, перемикачами. Кожен рух має бути точним і виваженим, бо від цього залежить безпека людей, цілісність вантажів та сотень тонн металу, що мчать колією. Для того, щоб цей сталевий велетень рухався впевнено і безпечно, потрібна щоденна невидима праця тих, хто забезпечує його надійність – слюсарів з ремонту рухомого складу. Саме вони забезпечують справність кожного вузла, перевіряють колісні пари, букси, візки, гальмівну систему, автозчіпний пристрій. Вони знають, як звучить справний підшипник і як дихає компресор, відчувають найменшу зміну у роботі машини. Для них локомотив не просто техніка, а жива істота, якій вони дарують друге дихання. Усе має працювати як єдиний живий механізм. Кузов локомотива – це його тіло, міцне, надійне, створене витримувати вагу шляху і силу металу. Ходові частини, наче ноги, що несуть потяг крізь сотні кілометрів, долаючи підйоми, повороти і вітер. Прожектори та сигнальні вогні – це його очі, що розтинають темряву, попереджують, ведуть і бачать шлях тоді, коли світло зникає. Серце локомотива – двигун, що рівномірно б'ється в унісон з ритмом дороги, перетворюючи енергію на рух. Букси, мов суглоби, що тримають колісні пари, не даючи збитися з курсу. А колеса – то пульс залізниці, постійний, невпинний, живий. І коли всі ці елементи працюють разом – кузов, двигун, букси, візки, гальмова система – локомотив оживає, дихає, рухається, мов істота зі сталевою душею, що знає лише одне – шлях уперед. Мова моєї професії точна, як сигнал світлофора, і жива, як рух потяга. Вона вчить відповідальності, майстерності і любові до своєї справи. Це мова, якою говорить залізниця, мова сили, надійності і життя.